Всім здоров, пацани! І сьогодні ми з вами будемо збирати мощний бомж-сурон. Що я купив для зборки? Ще у нас поки що немає акумуляторчика, але ми його закажемо, і все у нас буде чітко. Правильно? Правильно. Тут у нас іде мотор колесо. Заказував на Аліекспресі, мій любимий сайт. Тут це колесико таке доволі непогане. Тут у нас іде сорок вісім вольт, один кіловатик. Отут вот такий сумочки контролер. Зараз я вам покажу. Ось. Ось о, такий у нас контролер. Що тут пише? Тут пише сорок вісім вольт. І що то там ампер. Ну, то есть жорсткий апарат буде по-любому. Контролер не маленький, це значить вже означає, що цей ішак буде валить, дай Боже. Потом, що там у нас іще йде в комплектику? Так, хлопці, а ще у нас в комплектику є отакий дисплейчик. Ну, дуже інформативненький, по ньому видно. От, тут підключалочка, а тут а це, якщо буду ставити помощник педалів. Я його ставити не буду, нафіг він мені надо. Буду як на мопедіку їздить. Так, ще тут у нас в комплектику йде тормозний диск. От, будемо його ставити. Потім отака стрічечка, щоб замотувати проводочки, їх не було видно. Ну, це вже дуже круто, дуже шикарно. Потім, що тут у нас іще йде? Так, далі у нас іде ручечка газу. Отака у нас ручка газу. Отака супер потужна ручка газу. Ну і гріпса обичні. Ну, я думаю, гріпси не буду міняти. Тут гріпси і так дуже удобні, в принципі. На лясику, на якому я буду робити. Тут ось у нас тормозні ручечки. Ну, теж прийдеться одну поставити, скоріш за все, щоб просто рекуперацію підключити. І резиночки до цього, до приборочки. Так, а на якому байку ми це все будемо збирати? Ми все це будемо збирати на отакому блатнючому двохподвісику, того я кажу, що це бомж-сурон, короче. От, отут у нас двохподвісик, отака сідушечка з дирочкою, ну ви поняли. Дуже така крута сідушечка. Тут вона може вистрелювати туди-назад. Це у нас, я купив цей велосипед чисто із-за того, тому що я побачив, що тут у нас є гідравлічні гальма, а це дуже хорошо, коли велосипед, в принципі, розганяється кілометрів так під п'ятдесят в час. Це, в принципі, вже є непогано. І щоб осаджувати його, то треба хороші тормоза. Так, тут у нас є супер одлякувач людей.
У, це жорстка тема. Фонарик неробочий і держачка для телефона. Так, амортизатор тут Ракішокс. І передній амортизатор тут теж Ракішокс. От. Всякі там є регулювачки, блатні, переключалочки. Зараз перейдемо з вами до діла і будемо весь оцей комплектик встановлювати. Потім вже як прийде батареєчка, вже проведемо тест-драйв і так далі. Трошечки, пацани, поговоримо про ціни. Що по цінам, отакий комплектик мотор колеса, він коштує плюс-мінус двісті двадцять євро, що в принципі доволі грубі гроші, при умові, що я свого корча плюс-мінус за триста купив, і він валить, дай Боже. От. А велосипедик тут п'ятсот крон, це де-то плюс-мінус сімдесят шістдесят євро в таких, в принципі, кордонах. Ну, дуже дешево я його вихватив, такий новий стоїть кучу грошей і чуть-чуть. От. Зараз будемо ставити спочатку гальмівного диска і будемо тестувати. Ой-ой-ой, шестигранничок більший. Так, хлопці, це в нас буде такий обзорчик для валянків. От, ті, хто хочуть собі теж зібрати електровелосипедика і нічого в тому не шарять. В принципі, я теж в цьому нічого особо не шарю, тому що, ну, я геть близько не професіонал в електриці. Коли я чую слово електрика, мені стає вже погано. От. Винімаємо заднє колесо по-професіональному, отак. О, все, виняли ми колесо. Ой-ой-ой, щось не винімається. Може приспустити треба буде. А ну щас. От, зняли ми заднє колесо. Будемо надіятися, що це нам дуже хорошо підійде. Якщо не підійде, треба буде щось доделувати або другий велик шукати. От, пацани, тепер відкручуємо болтики. Головне всі болтики не провтикати, а то як провтикаємо болтики, буде дуже печальненько. Так. Так, хлопці, відкрутили ми ці болтики, ось ось знімаємо таку пластикову штучку. От, і зараз будемо ставити диск. Ага, ця штучка не пролазить тут. Надо буде розкрутити. Бо потім ще ж диск якось треба надіти. Так. І так, тут ми відкрутили таку кришечку. Тут у нас на вісім гаєчки відкручуємо, надіваємо диск і все прикручуємо назад. І так, хлопці, підключив я все назад. Ось я зараз ще прокручу, прикручу диска. Поставив його так, я само плюс-мінус, як на тому самому колесі, направлення оцих штук. Я не думаю, що це щось рішає, але точно, щоб не помилитися, зробив все як в оригіналі. Все, хлопці, диск прикручений. Зараз ставимо назад. Тут я ось дивився, оце направляючі, а оце, коротше, ці шайбочки. От.
Раз точно гляну, як його правильно ставити, <laughs> щоб не провтикати стопроцентно. От, і буду ставити. Все, вам покажу, як поставлю, бо трохи неудобно знімати. Так, пацани, що я вам хочу сказати. Поставив я мотор колесо. Що, з якою проблемкою ви можете зустрітитись? Коли ставите, може трошечки в переключалку болтик вставля... ну, впиратися, то треба її повністю відкрутити. І ще з таких теж недочотів. Ну як недочотів? Е, Надо, щоб колесо притерлося. А так, в принципі, колесо стало без проблем. І щоб сказати, щоб воно там прям вау, яке тяжоле, то ні, воно, да, тяжеленьке, але не, не, не критично. От. Так, в принципі, все, все дуже крутенько. От, зараз будемо ставити приборочку, ручечку газа і так далі. Так, пацани, ось до ми поставили газюльку, щоб газувати. Отут я поставив рычаг для рекуперації, а тут обична гідравліка. От, все дуже по-крутому. Зараз будемо ставити оцю от приборочку. От. От сюди от таку бемс, і все буде круто. Да, давайте, хлопці, до слідуючого включення. І так, хлопці, наш потужний електробайк майже готовий. Тут у нас вже стоїть мотор колесо, контролер, підключені ручечки, поставлений цегой, як його, приборочка, ручка газу, тормозюльки. Одну тормозюльку не ставив, думаю, Бог з нею, не буде, може нічого страшного, буду одною тормозити, рекупераційною, надіюсь, не треба дві, якщо треба буде, то вже так і будь поставлю. Отут у нас в такому підсумочку стоїть контролер. Все, і ждемо, коли прийде батарейка, ставимо батарейку і їдемо жорстко навалювати. Я думаю, з цим байком багато відео буде, тому що я його збирав для себе, а не на перепродажу. Ну, в будь-якому сенсі я його теж колись продам. І так, пацани, що ми дозбирали вже цього корча? Ну, що треба зробити кріплення під батарейку і проводочки всі правильно зробити. Но я уже хочу покататися. І батареєчка тут мені прийшла Champ Rider сорок вісім вольт, вісімнадцять і дві ампер години. Так, я вас трошечки обманув, я на ньому був вже вчора чуть-чуть покатався. І дивимося, який пробіг п'ять кілометрів. І зараз ми провіримо, скільки він проїде, якщо жати в фул газ. І так, пацани, проїхав я, з дому виїжджав, було п'ять кілометрів, фул батарейка заряджена.
Е, виїжджав, е, було п'ять кілометрів, це я, виходить, проїхав десять-чотирнадцять кілометрів, а по датчику на приборочці не видно, що я взагалі щось потратив, бо тут як в... Ой, бо тут як в Nokia старій. От. Зараз поїду на море, запишу вам точний огляд. І так, пацани, всім здоров. Що я? Ну, не до кінця, правда, ще дозібрав, треба кріплення всякі поробити, проводочку класно укласти. Що можу сказати по цьому байку? Чувствується він як скутер з дуже поганою верхньою тягою, тому що, ну, знизу він тебе тягне нормально, і чогось на п'ятому режимі він е, в тисячу триста ват впирається і мотор відключається. І я думаю, що це якесь обмеження в контролері або в самій приборочці. От, жене ця кобилка плюс-мінус п'ятдесят два кілометри на годину, якщо на п'ятій. От, проїхав я, виходить, виїхав, оце проїхав двадцять кілометрів і ще, в принципі, доїду додому спокійненько. Тут показує, скільки ватт воно употребляє. От, ну, максимум воно в тисячу триста і, короче, отключ... ну, перестає, короче, контролер пропускати ток, я не знаю, як це правильно назвати. На четвертому можна їхати спокійно там своїх там тридцять п'ять кілометрів. Ще замітив, трошечки спідометр бреше на п'ять, не на п'ять, десь на чотири кілометри, ти коли, ну, може джі пі ес бреше, не знаю, короче, брехуни вони два. От, коли їдеш по джі пі ес спідометру, пише тридцять п'ять, а тут пише тридцять дев'ять. Ну, то есть самі можете посчитати, що чотири кілометри вона обманює. От, батареєчка у нас тут Whiterider. От, нормальна батареєчка, видно, що зроблена солідно, з оцими всякими прокладочками. Ну, типа, во, топ. От, диски зад-перед, ну, ви знаєте, я вже показував вам цього велосипеда. От, я думаю, що в нього запас хода, от я не крутив педалями, бо в мене ж навіть цепочок знятий. Оце я був проїхав двадцять кілометрів, що в принципі дуже і дуже непогано, ви поняли, хлопці. От, отакий у нас вельчик. О. Так що, пацани, я як людина не особо розбираючися в електриці, я можу вам советувати збирати такі електровелосипеди, тому що це дуже і дуже круто. І так, чуваки, я був проїхав тридцять шість кілометрів і в мене ще от стільки заряд акумулятора. Їхав на четвертій скорості, це предпоследня. От. І десь крейсер в нього тридцять п'ять. От.
По G P S. От, що доволі непогано. От, одне, що треба оцю сідушечку поміняти, тому що жопа болить. От, треба якусь таку широку, як от від велосипеда Україна. <clears throat> Да, то вже трошки колхозик, але <clears throat> комфорт. Дискові тормоза прекрасно осаджують цей байк. Ой, якби я знав, що це така класна тема, то я б ще раніше його зібрав і з задоволенням катався. Шалам Батман, пацани. І тут у нас виходить дороблений електровельчик. Я вам казав розходик, але я не вдержався, щоб показати циферки. Я просто катався, катався і катався. Бо це просто лютейший кайфік. Оцей от кіловатик валить. Уху-ху! Максимум кіловат триста задувається. От, отут у нас батареєчка, отут у нас алюмінієве кріплення. Я його вкрутив в дирочки під бутилочку для водички, ви поняли. Тут у нас контролер. І зараз ми глянемо, що тут у нас по пробігу. А по пробігу тут уже сто сімдесят шість кілометрів. Ой-ой-ой, і це таки солідно. А який розходик в цього байка? Від нуля до ста цей байк хаває плюс-мінус. Від нуля до ста відсотків він хаває плюс-мінус, е, він може проїхати сорок вісім кілометрів. Ручка газюльки тут у нас є, от можна так газ... Ой-ой-ой, не заглушений. От, повезло. От, отак от. сорок вісім кілометрів цей байк може проїхати, швидкість прилічна. Мене тяне такого мальчика маленького, хрупкого, сто п'ятнадцять кілограмчиків. Так що збирайте собі такі байки. Якщо я важу сто п'ятнадцять і підо мною він уже навалює, якщо ви склепаєте і ви важите кілограм сімдесят-п'ятдесят, з-під вас він буде вилітати. І так, пацани, спасибо всім за перегляд. Отакий у нас получився електробайк. Скоро мені ще прийде кріплення, ще трошечки покатушок з вами знімемо такого чин-чин-чин. Все, всім дякую, всім пока. Отут вам тако привіт з моря. А я поїхав додому.